Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як приватизувати земельну ділянку під житловим будинком. На період дії воєнного стану забороняється безоплатна передача земель державної та комунальної власності у приватну власність. Але дев'ятнадцятого листопада двадцять другого року набув чинності закон України двадцять шість дев'яносто вісім, яким були внесені зміни до Земельного кодексу. Одна з головних змін – це дозвіл на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель та споруд. Тобто, якщо ви маєте неприватизовану земельну ділянку під житловим будинком, то маєте право оформити її у власність. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати, ділитись цим відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Для приватизації такої земельної ділянки необхідно пройти кіль-, декілька етапів. Ну, перший етап – це виготовлення технічної документації для встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Для розробки такої документації необхідно звернутися до сертифікованого інженера-землевпорядника та укласти договір на виконання робіт із виготовленням документації. За результатами вищевказаних робіт замовнику видається технічна документація на земельну ділянку, диск з технічною документацією у електронній формі та документом, що містить відомості про результати робіт із землеустрою, які підлягають внесенню до Державного земельного кадастру. Усі питання, пов'язані з терміном виконання робіт, із виготовленням документації, вартості і всім іншим, визначаються договором між замовником і виконавцем. Друге – це реєстрація земельної ділянки в Державному земельному кадастрі. Після виготовлення та отримання технічної документації потрібно звернутися до Державного кадастрового реєстратора та надати такий перелік документів: заяву про внесення відомостей до Державного земельного кадастру, технічну документацію у паперовому та електронному форматі, електронний документ, що містить відомості про результати робіт із землеустрою. Відповідно до частини сімнадцять статті двадцять один Закону України про Державний земельний кадастр, подання Державному кадастровому реєстратору заяви про внесення відомостей до Д З К разом із документацією із землеустрою чи документація із оцінки земель здійснюється розробником такої документації, якщо інше не встановлено договором на виконання робіт із землеустрою чи оцінки земель.
Третє. Отримання рішення органу місцевого самоврядування про передачу земельної ділянки у приватну власність. Після отримання витягу з Д З К документи потрібно е, звернутися з клопотанням до органу місцевого самоврядування для прийняття рішення сесії про передачу у власність земельної ділянки. Для такого клопот-, до такого клопотання додається копія паспорта та ідентифікаційного кода, розроблена технічна документація із землеустрою та е, витяг з Д З К. Відповідний орган місцевого самоврядування у місячний строк з дня отримання технічної документації приймає рішення про її затвердження та передачу земельної ділянки у власність або ж мотивоване рішення про відмову. Реєстрація права власності на земельну ділянку. У разі позитивного вирішення відповідного органу необхідно звер-, зареєструвати право власності на земельну ділянку в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Для цього особі варто звернутися в Центр надання адміністративних послуг за місцем розташування земельної ділянки або ж до нотаріуса. Після внесення відомостей до Д Р П П реєстратор видає заявнику витяг про проведену державну реєстрацію права власності на земельну ділянку, на якій розташований приватний житловий будинок. Таким чином, для успішної приватизації земельної ділянки під житловим будинком необхідно здійснити всі перелічені кроки. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити ваші права та позбавити від неприємних ситуацій. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання у коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!